Внутрішні переселенці можуть скористатися субсидією на повну або часткову оплату оренди житла, якщо витрачають на неї понад двадцять відсотків сукупного доходу. З набуттям чинності постанови Кабміну проєкт тепер діє на всій території України, а не в дев'яти регіонах, як було до двадцять п'ятого року. Хто з В П О отримав право на субсидію, розповіли у пенсійному фонді.
Внутрішньо переміщені особи, які перемістилися із зони бойових дій, а також з окупованих територій. Особи, які втратили своє житло внаслідок бойових дій або воно знищене та непридатне для проживання. Внутрішньо переміщені особи, які не мають власного житла на територіях, де ведуться, де не ведуться активні бойові дії розміром більше ніж тринадцять цілих шістдесят п'ять квадратних метрів на одну особу членів сім'ї внутрішньо переміщених осіб.
За умовами постанови субсидію можна отримати тільки після двостороннього укладання договору оренди. Обов'язкова фізична присутність обох сторін одночасно. А ще винаймач та орендодавець не можуть бути родичами. Укласти договір можна в органах пенсійного фонду.
Також звернутися можливо за допомогою веб-портала Пенсійного фонду. Тут як в наймача, так і в наймодавця має бути КЕП – кваліфікований електронний підпис. Також можна звернутися до ЦНАПу. В нашому місті це віза, як наймачу, так і наймодавцю. Ще раз підкреслюю, здійснюється звернення одночасно. Також ще трішечки пізніше можна буде звернутися через веб-портал Міністерства соціальної політики України, а також через уповноважені банки.
Субсидія на оренду житла не виключає права родини на субсидію комунально-житлових послуг. Проте щомісячна підтримка від управління праці та соцзахисту населення для неї скасовується. Субсидія на найм житла призначається на шість місяців з подальшим автоматичним продовженням.
Звернутися за консультацією можна до нас за телефонами гарячих ліній. Діє сорок три гарячих лінії, які розміщені на сайті Пенсійного головного управління, а також можна ознайомитися на Фейбу-, на Фейсбуці з нашими гарячими лініями. Будь ласка, звертайтеся, надамо всю необхідну консультаційну допомогу.
У фонді повідомили, держава компенсує для орендодавця податки, що мають бути сплачені з доходу від оренди. Експеримент триватиме два роки. Тетяна Васильєва, Олена Павловець, Олексій Правицький. Цей день.